З днем народження, моя державо, з святом тебе добрим і святим. Нехай лине завжди тільки добра слава про мою країну звідусіль. Україна, наш рідний край, золота чарівна сторона. Сьогодні свято нашої рідної країни. Ми святкуємо День Незалежності, самостійності нашої держави. Щасливі ми і пишаємося тим, що народилися і живемо на багатій, чудовій мальовничій землі, у нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського. І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємося до сліз, зачувши рідне слово.
Рано чи пізно ми повернемось додому. Додому. А як же, звісно, життя піде по-новому. По-новому. Сядемо на нашу лавку, що біля хати, візьмемо гітару і будемо співати. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна. Рано чи пізно піднімуть віти смереки. Смереки. А як же, звісно, повернуться в гнізда лелеки. Лелеки. Сядемо на нашу лавку, що біля хати, візьмемо гітару і будемо співати. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна.
Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна. Все буде, все буде, все буде, буде. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна. Все буде Україна.
Діти, а до нас на свято завітали гості.
Доброго дня, діти! Я козак Василь. Я дуже люблю Україну і вітаю її зі святом.
А я весела та запальна дівчина Оксана. Я люблю співати і танцювати. Вам з нами не буде сьогодні сумно.
Ми принесли вам у дарунок скриню зі скарбами.
А давайте заглянемо до скрині і подивимося, що ж там за скарби. Україна самостійна, незалежна держава, і вона має свої державні символи. Ось і перший скарб із нашої скрині – це прапор нашої країни. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави.
Синьо-жовтий прапор маємо, прапор свій оберігаємо.
Наступний державний символ – це герб нашої країни.
Наш герб тризуб – це воля, слава, сила. Наш герб тризуб, недоля нас скосила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям.
А гімн – це і є найголовніша пісня і державний символ нашої країни. Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, у Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Діти, а ви любите відгадувати загадки? Якщо так, то прошу відгадати загадки, які ми для вас підготували.
Ось і перша загадка. Вишивала я її власними руками, гаптувала залюбки всіма кольорами, а на свято, як наділа, душа пісні захотіла. Так, правильно, це вишиванка.
А тепер послухайте наступну загадку. Ой, як гарно вона грає, нашу душу звеселяє, не палочка, не гілочка, а звуть її Сопілочка. Молодці, діти!
Навесні зазеленіла, влітку загоріла, а осінь прийшла, червоне намисто одягла. Так, правильно, це калина.
На сонечко я схожий і сонечко люблю, до нього повертаю голівоньку свою. Правильно, дійсно, це соняшник.
Ой, цвіте на Україні красне літо. Ой, збирають чорноброві в гаю квіти. В'яжу стрічку і квіточку у стіг, щоб до танців братись в оберіг. Так, правильно, це віночок. Давайте з вами пригадаємо чудову пісеньку про віночок.
Квіточку до квіточки я сплету віночок, і з тобою, літечко, я піду в таночок. Ля, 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 я піду в таночок. Ля, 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 я піду в таночок. У долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну. Ля, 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 попрошу блакитну. Ля, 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 попрошу блакитну. І нахилить віточку зелен клен до мене, у віночок стрічечку попрошу зелену. Ля, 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 попрошу зелену. Ля, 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 попрошу зелену. Полі вітер житечку вуса розкуйовдить, у віночок стрічечку попрошу ще й жовту. Ля, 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 попрошу ще й жовту. Ля, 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 попрошу ще й жовту. А у небі сонечко золоте безхмарне, скаже мені, донечко, ах, яка ти гарна. Ля, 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 ах, яка ти гарна. Ля, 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 ах, яка ти гарна.
Діти, ось і добігає до кінця наша зустріч.
Але не закінчується любов та шана до нашої України.
Гей, Україно, ненько прекрасна, будь же до всіх справедлива, хай тобі світить сонечко ясне, хай будуть діти щасливі.
Добро хай панує у вашому домі, і мир нехай буде завжди. Здоров'я міцного і щедрої долі бажаєм на довгі роки. До зустрічі, малята!